До одного із навчальних закладів у селі Лютенські Будища, що приблизно за 12 кілометрів від Зінькова, приїхала мобільна бригада – соцпрацівниця, медсестра та психологиня.
Добрий день, мене звати Ольга, я фахівець психосоціальної підтримки.
Приїхали вони до майже півсотні внутрішньо переміщених осіб, які проживають у закладі. Аліна Борисова із донькою сюди переїхали майже 3 місяці тому.
З Харкова 10 липня. Я приїхала з донькою, були обстріли кожен день, постійні обстріли ракетами і вже і дуже близько в нас, вже ми навіть ходили ночувати в метро.
До психологині жінка звернулася, щоб допомогти доньці пережити емоції, які пов'язані з війною. Здебільшого із такими ж запитами звертаються і інші переселенці, каже Ольга Михайленко.
Є такі випадки, що дитина лишається не лише з мамою, а й з батьком. І це дуже важко, коли дитина не розуміє, чому вона лишилася лише з одним і де подівся інший. Є проблеми, не можуть, нема воз'єднання, нема можливості воз'єднання, або вони знаходяться задалеко, або вже, тобто, наприклад, це чоловіки, які пішли воювати, то саме страшне – це коли діти переживають розлучення сім'ї.
Працює мобільна бригада у рамках проєкту міжнародної гуманітарної організації «Інтерсос» 26 вересня. Відтоді здійснили 4 виїзди по Зіньківській громаді. Скільком людям надали допомогу, не рахували, говорить Оксана Кривченко.
Ми виїжджаємо по старостатах, працюємо здебільшого в місцях масового поселення переселенців, але і з місцевим населенням.
Мы заезжаем в место поселения людей, которым временно нужно прихисток. Обследуем, если у нас к нам обращаются, вот, например, есть лежачие больные, которых привезли, и мы можем померить давление, <clears throat> потом назначить, куда им обратиться нужно.
Під час візитів мобільна бригада збирає запити від переселенців та місцевого населення щодо забезпечення медпрепаратами та засобами гігієни.
Сейчас уже нет. Сейчас уже все хорошо, потому что тут спокойно. Вообще приезжают, они дают все, и допомогу дают, и ліки, и гуманитарную. Ну, тут никто ни в чем не нуждается. Тут даже не могу <laughs> ничего сказать.
Нині у громаді проживає приблизно 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб, каже Віктор Півень.
Переважна більшість проживає в приватному секторі, але значна частина людей проживає в комунальних закладах. Це 5 шкіл і 2 дитячих садочки. Там проживає більше 200 чоловік.
Працюватиме мобільна бригада до 31 грудня. За цей час мають відвідати усі села громади. У разі потреби роботу бригади продовжать, розповіла соцпрацівниця мобільної бригади Оксана Кривченко. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.